Привіт! Чи знали ви, що в Біблії описана одна дуже цікава історія про те, як віслюк був розумніший за пророка і духовніший за пророка? І про це говорив Ісус. Був такий пророк Валаам, який почав пророцтвувати за гроші. Тобто Господь йому дав цей дар, але він його використовував задля себе. І насправді дуже часто зараз можна бачити отаких нащадків Валаама, які насправді пророцтвують, говорять, тобто звіщають Слово Боже, перекручують Слово Боже, його так, як вигідно це їм, щоб десь заробити, а десь загалом отримати увагу, тому що увага – це також ресурс, те, що люди хочуть чути, те він і говорить, щоб дійсно мати цю увагу суспільства. А люди, звичайно, що вони не хочуть напружуватись. Ті люди, які слухають таких людей, які не йдуть не по Слову Божому, перекручують Слово Боже, вони насправді поступають повністю по душі. Це душевні віруючі, а Господь нас вчить бути духовними віруючими, поступати так, як написано в Слові Божому, орієнтуватися на те, які плоди в житті тієї людини, яку ти слухаєш. І це надзвичайно важливо про це знати, про це думати, це розуміти. І, звичайно, що ті так заробляють, а більшість їх слухає, тому що це вигідно, це приємно чути, коли тобі кажуть, що тобі не треба там напружувати, що аду немає, смерті немає, нічого немає, все, живи як хочеш. Це ж не те, що як написано в Слові Божому, працюй над власним серцем, змінюйся, працюй кожного дня, обирай Царство Боже кожного дня. Амінь.